Ти ніби зараз витягаєш карту. От просто зараз подумай, що тобі зараз потрібно отримати, яку відповідь, пораду, послання. Налаштуйся і витягай карту. Так, ну це, дивися, це от те, що ти там запитав або запитала, це є справа часу. Тобто тобі треба зараз щось посіяти, щоб пізніше це виросло, тобто дало свої плоди. І максимально туди направити увагу. От на те, що ти зараз подумала або подумав, максимально треба направити туди увагу. Тут багато дуже сонця, багато дуже енергії, багато дуже світла, і тут є у цьому любов. Тобто дай просто оцю ситуацію, чи от щось, про що ти запитав, чи запитала, дай туди це, дай туди свою увагу, і через деякий час просто проростуть для тебе плоди, нові можливості, новий рівень життя, можливо, для когось зміниться це життя. І це дуже важливо, тому що зараз якраз час дати туди увагу і любов.